Ну а мовна омбудсменка Олена Івановська запропонувала Кабміну ініціювати підвищення штрафів за порушення закону про мову. На її думку, нинішні штрафи перетворилися на формальність і стали лише незначним податком на ігнорування закону. Чи зможуть такі заходи забезпечити належну превентивну функцію? Нам відповідно розповіли самі народні депутати.
Потрібно робити не покарання заради покарання. Потрібно дійсно захищати українську мову як елемент національної безпеки. Я думаю, що всі це вже зрозуміли. Можна нагадувати тут безліч випадків, коли мова стає зброєю. Пам'ятаєте, паляниця, паролі і все інше, як ті люди, росіяни, не могли <laughs> вимовити ці слова, то зразу вони їх видавали, що вони не українці.
Потрібно, на мою думку, завжди в комплексі дивитись на питання будь-яке, в тому числі будь-які штрафи там для підприємців, в той час збільшення штрафів для підприємців, в той час, коли вони борються за виживання, і це ну, четвертий рік повномасштабної війни, дуже складні умови, потрібно це, ну, якось на шальках терезів зважувати, чи, можливо, якісь інші доступні методи для того, щоб повноцінно виконувався закон. Але він, очевидно, що закон про мову працює і виконується.
Потрібна серйозна дискусія з представниками громадянського суспільства, з мовознавцями, з урядовцями і з народними депутатами, що це дасть. Чи це той шлях, яким має йти Україна? Мені видається, що тут треба комплекс додаткових заходів для того, щоб закон не став декларативним, щоб він реально працював в ім'я розвитку культури, мови, духовності і громадянського суспільства України.
Сьогодні, на жаль, ми бачимо відкат назад всіх тих людей, які знову перейшли на російську і розмовляють російською вдома зі своїми дітьми. Ну, маємо непростий час війни, і ситуація не міняється. Державна політика в цьому напрямку не розвивається. Тому, крім штрафів, бачу ще певну публічність. Я думаю, що вона теж допоможе нам зменшити кількість тих людей, які хочуть принципово розмовляти російською, точніше мовою Росії.